Буде присвячено розрахункам. Перш ніж приступити до роботи, ми вив'язуємо зразок, проводимо внутрішню теплову обробку і тоді робимо розрахунки. Я покажу один із найлегших способів розрахунку петель на виріб. Згодом, можливо, покажу більш складніше, але цим способом я користуюся дуже-дуже часто. Він є найбільш простіший, найбільш запам'ятований. Так що приступаємо. Щоб зробити розрахунки, нам потрібен зразок. У мене є зразок. Зразок в'яжеться тою самою пряжею, таким самим візерунком і тими ж самими спицями номером, яким ви будете в'язати виріб. В мене пров'язаний зразок лицьовою гладдю, петлі вже закриті і зразок після В Т О. Петлі вже розправилися, розпрямилися, і тепер мені потрібно зробити розрахунки для свого виробу. Отже, потрібно зробити заміри. Для цього нам знадобиться блокнот для записів чи листочок, сантиметрова стрічка і ручка. В моєму зразку є тридцять петель. Дивіться, коли ви будете міряти, то обов'язково врахуйте момент. Якщо ваш виріб не розтягується, значить ви міряєте ось так, як стоять петлі. Якщо ваш виріб має розтягуватися, тобто ви в'яжете таке, що воно має там приставати до тіла, ви ось так петлі натягуєте, ну ваш е, виріб натягуєте, зразочок, і дивитеся, наскільки вам треба натягнути, і тоді робите замір. В мене розтягуватися не буде, в мене ось так, як я вже після В Т О, ось такий е, виріб і буде. Значить, я міряю. Міряю, скільки е, петель є в е, моєму зразку. Е, точніше, скільки сантиметрів. Я набрала зразок, в мене є тридцять петель, я буду і робити розрахунки на тридцять петель. Тобто, дивіться, тридцять петель мають у мене п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Я записую тридцять петельок дорівнює п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так, п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Наступний наш крок. Наші петлі, от скільки в нас є петель, тридцять петель, ми ділимо на сантиметри. п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. І вираховуємо. Отже, тридцять поділити На п'ятнадцять і п'ять. один і дев'ять. Отже, дорівнює один і дев'ять у нас е, вийшло. Дивимося, дивіться, от в одному сантиметрі немає двох цілих петельок. Бачите, от якраз так іде один і друга не ціла. Значить, розрахунок ми зробили правильно. В одному сантиметрі у нас є один кома дев'ять петлі. Далі, ви маєте мати е, заміри вашого виробу. Я буду в'язати сведер, отже, в мене є обхват мого виробу. Так як я буду в'язати окремо задню і передню частину, я свій е, обхват грудей поділила вже на двоє. І в половині у мене вийшло п'ятдесят вісім сантиметрів. Тобто зараз, на даний момент, я п'ятдесят вісім множу на один і дев'ять, і в результаті я отримую, помножити на один кома дев'ять, ой, додала, п'ятдесят вісім помножити на один кома дев'ять, сто десять петель. сто десять петель. Але до цих сто десять я додам ще дві крайкові. Дві крайкові петлі, тому що я буду зшивати по шву, у мене не кругове в'язання. І одну крайкову з того і з того боку, і в результаті сто дванадцять петель. Ви так само міряєте на свій обхват. Тепер е, висоту. Міряємо висоту. Отже, в мене є в моєму в'язанні сім з половиною сантиметрів. Висота. Висота сім і п'ять семи. Тепер нам треба вирахувати, скільки це рядів. Я рахую по виворітній стороні, тому що так легше рахувати, так як тут є оці наші такі хвильки, по них рахувати легше. Це є два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і перший набірний ряд двадцять рядів. двадцять рядів. Тепер ряди нам треба поділити на сантиметри. двадцять ми ділимо, двадцять рядів ділимо на сім кома п'ять сантиметрів. І в результаті ми отримаємо двадцять ділимо на сім кома п'ять. два, шість, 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 я заокруглю два і сім. два і сім сантиметри. Ой, два і сім ряди. От, тепер, що ми робимо? Нашу е, довжину виробу, от наша висота виробу, це у мене є п'ятдесят сім сантиметрів. Значить, я п'ятдесят сім сім множу на два і сім. І в результаті я отримую, скільки рядів мені потрібно пров'язати вверх. Якщо вам потрібні ряди, ви також користуєтеся цим способом. п'ятдесят один множу на два і сім. сто п'ятдесят чотири ряди. сто п'ятдесят чотири ряди у мене буде у висоту, я буду пров'язувати свій виріб. Ось такі от розрахунки. Я ось так залишу, можливо, комусь потрібен буде е, скріншот. Робіть, в'яжіть зразок, рахуйте. Якщо щось не зрозуміло, питайте. Дякую за увагу.